Напроти, на горі, де вирощують виноградники, де вирощують багато оливок, саме тут народжується оливкова грецька олія з острова Евія. Також одне з найсмачніших вин, яке вам дадуть можливість подегустувати в готелі і купити його прямо там. Далі, селище Святого Ніколаса, прекрасна набережна, вона не перестає бути від самого порта і йде впродовж, впродовж, впродовж. Ми з вами їдемо зараз, і я вам покажу, що можна от повернути отут, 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 отут направо і от по цій доріжині просто йти до селища Святого Ніколаса. Там є храм Святого Ніколаса, там прекрасний пляж. Можна оце пішки все обійти, дуже красиво. Друзі, тут є ще їхній рідний Едіпсоський порт, звідки ми відправляємося до Афін. Є ресторан, який називається Ясемі, він перед вами з правої сторони, морепродукти найкращі ось тут. Дорого, але раз в тиждень там чи раз в 10 днів можна собі дозволити. Люди купаються, я бачу, що ви це теж бачите. Далі, те, що стосується чудових кораблів, які знаходяться тут, приходьте, милуйтеся портом, я вам дам іще точки, де готують прекрасні сувлаки і кафе, в які можна буде заходити сюди, біля порта. Розкажу вам, де найкраще прохарчуватися. А ну зараз всі повернули голову свою наліво, наліво. Зараз будемо проїжджати з вами. Отут сувлаки готують, дуже смачні і великі. От з лівої сторони, ось тут. Ось. А тепер дивіться, ось вони. Ось, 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 ось. От, да, сувлачна. Плюс тут є піцерія Палантіно, ось вона, і готель Палантіно. Я вас ще буду тут водити, друзі. В порт обов'язково прийдіть. Вранці сюди привозять морепродукти моряки. І ви зараз їжджаєте набережною, по якій ви будете кожного дня сюди гуляти. Тут дуже красиво, з правої сторони знаходяться таверни, в яких можна буде вечеряти і гуляти. З лівої сторони знаходяться магазинчики, де всі щось купують. От. Так, що це за автобусик? Прошу дуже здриснути куди-небудь.